Артеріїт Такаясу. Артеріїт Такаясу – це запальне захворювання, що вражає аорту, її гілки і легеневі артерії. Виникає переважно у молодих жінок. Етіологія невідома. Запалення судин може викликати артеріальний стеноз, оклюзію, дилатацію або формування аневризм. Захворювання може починатися з асиметрії пульсу або різних значень артеріального тиску на кінцівках, наприклад, на обох руках або обох ногах, або на руці і нозі, розташованих на одній стороні, м'язової слабкості, спастичних болів в кінцівках, симптомів зниження перфузії головного мозку, наприклад, минущих порушень зору, транзиторних ішемічних атак, інсультів і гіпертонії або її ускладнень. Для діагностики використовують аортографію або магнітно-резонансну ангіографію, проводять терапію глюкокортикоїдами і іншими імунодепресантами. Артеріїт Такаясу є рідкісною патологією. Він частіше відзначається у азіатів, але виникає повсюдно. Співвідношення жінки-чоловіки становить 8 к 1. Вік початку зазвичай коливається від 15 до 30 років. У Північній Америці щорічна захворюваність становить 2,6 випадки на мільйон. Причина артеріїту Такаясу невідома, можуть брати участь клітинно опосередковані імунні механізми. Артеріїт Такаясу вражає переважно великі артерії еластичного типу. Найчастіше вражаються безіменна і підключична артерії, аорта, в основному висхідний відділ і дуга аорти, загальні сонні артерії, ниркові артерії. У більшості пацієнтів виникають стенози або оклюзії. Аневризми формуються приблизно у третини хворих. Зазвичай стінки аорти і її гілок нерівномірно товщають, інтима зморщується. При ураженні дуги аорти гирла великих артерій, що відходять від аорти, можуть значно звужуватися і навіть облітеруватися за рахунок потовщення інтима. У половини хворих уражаються також легеневі артерії, іноді залучаються гілки легеневої артерії середнього калібру. Під час гістологічного дослідження на ранній стадії виявляється мононуклеарна інфільтрація адвентиції, залучається ваза вазорум. Пізніше може формуватися виражена мононуклеарна інфільтрація середньої оболонки, яка іноді поєднується з гранулематозними змінами і вогнищевим некрозом середньої оболонки. Морфологічні зміни можуть не відрізнятися від гігантоклітинного артеріїту.
Запальна інфільтрація може обумовлювати виражене потовщення ураженої артерії з подальшим звуженням просвіту і оклюзією. У більшості випадків захворювання починається з осередкової симптоматики, що відображає зниження кровотока в враженому органі або кінцівки. Близько 50% пацієнтів скаржаться на такі системні симптоми, як лихоманка, нездужання, нічна пітливість, втрата ваги, стомлюваність і або артралгія. Повторні рухи руки або утримування руки в піднятому положенні може викликати біль і втому. Пульс на руках і ногах може бути ослабленим і асиметричним. У кінцівках можуть виявлятися ознаки ішемії, наприклад, відчуття холоду, кульгавість. На підключичних, плечових, сонних, стегневих артеріях і черевній аорті часто вислуховуються шуми. Характерним є зниження артеріального тиску на одній або обох руках. Ураження сонних і вертебральних артерій знижує церебральний кровотік, що проявляється запамороченням, синкопальними станами, ортостатичною гіпотонією, головними болями, минущими порушеннями зору, транзиторними ішемічними атаками або інсультами. Ураження в результаті стенозу підключичної артерії поблизу відходження вертебральної артерії може призводити до виникнення неврологічних ознак ішемічного порушення у вертебробазилярному басейні або синкопальних станів при русі рукою, так званий синдром підключичного обкрадання. Ці явища обумовлені зворотним кровотоком через вертебральну артерію, що постачає кров в підключичну артерію дистальніше стенозу і призводить до розширення артеріального русла верхньої кінцівки при навантаженні. Стенокардія або інфаркт міокарда можуть бути обумовлені звуженням гирла коронарної артерії внаслідок аортита або коронаріїта. При значному розширенні висхідної аорти може виникати аортальна регургітація, може розвинутися серцева недостатність. Обструкція низхідної грудної аорти іноді викликає ознаки коарктації аорти, наприклад, артеріальну гіпертензію, головні болі, переміжну кульгавість. При звуженні черевної аорти або ниркових артерій може розвинутись реноваскулярна гіпертензія, може розвинутися кульгавість руки або ноги.
Залучаються легеневі артерії. Іноді ці зміни призводять до легеневої гіпертензії. Залучення гілок легеневої артерії середнього калібру може привести до легеневих інфарктів. Оскільки артеріїт Такаясу має хронічний перебіг, може розвинутися колатеральний кровообіг. У зв'язку з цим ішемічні виразки або гангрена внаслідок обструкції артерій кінцівок зустрічаються рідко. Магнітна резонансна ангіографія, іноді комп'ютерна ангіографія або аортальна артеріографія. Діагноз артеріїта Такаясу можна припустити при наявності ішемії органів, що отримують кров від аорти або її гілок, при ослабленні або відсутності периферичного пульсу у пацієнта з низьким ризиком атеросклерозу і іншими захворюваннями аорти, особливо у молодих жінок. На користь даного діагнозу у цих пацієнтів свідчать також артеріальні шуми і різний пульс або артеріальний тиск на правій і лівій кінцівках або верхньої і нижньої кінцівках з одного боку. Раніше для підтвердження діагнозу була потрібна аортоартеріографія, однак тепер замість неї можуть бути використані магнітно-резонансна ангіографія або комп'ютерна томографія ангіографія для оцінки всіх гілок аорти. До характерних ознак належать стеноз, оклюзія, неравномірність просвіту артерії, постстенотична дилатація, колатеральні артерії навколо стенозованої судини і аневризми. Артеріальний тиск вимірюється на всіх кінцівках, проте точне вимірювання артеріального тиску може бути ускладнено. При важкому ураженні обох підключичних артерій системний артеріальний тиск можна достовірно визначити тільки на ногах. Якщо уражені обидві підключичні артерії і у пацієнта є коарктація низхідної аорти та або ураження клубових і стегнових артерій, достовірне визначення артеріального тиску неможливо ні в одній з кінцівок. Тоді необхідно виміряти центральний артеріальний тиск при ангіографії для виключення прихованої гіпертензії, яка може викликати ускладнення.
На приховану гіпертонію можуть також вказувати ознаки гіпертонічної ретинопатії при фундоскопічному дослідженні і або ознаки концентричної гіпертрофії лівого шлуночка на ехокардіограмі. Якщо не діагностована гіпертензія у важкій формі, то її ускладнення можна прийняти за ознаки васкуліту, що викликає ішемію органів. Лабораторні тести неспецифічні і не допомагають встановити діагноз. Частими ознаками є анемія хронічного захворювання, збільшення кількості тромбоцитів, іноді відзначається підвищення числа лейкоцитів, підвищення ШОЕ і змісту С-реактивного білка. Показники активності артеріїта Такаясу. Симптоми і ознаки. Нові системні симптоми, наприклад, лихоманка, стомлюваність, втрата ваги, анорексія, нічна пітливість. Симптоми, які вказують на васкуліт з залученням нових артеріальних басейнів, наприклад, кульгавість, нові шуми і або зміни в показниках артеріального тиску. Лабораторні дослідження, ознаки запалення, які визначаються дослідженнями крові, хоча рівень маркерів запалення може бути і нормальний при активному артеріїті. Методи візуалізації: розвиток стенозу або аневризм в раніше неуражених артеріях, дослідження за допомогою періодичної візуальної діагностики, зазвичай магнітно-резонансна ангіографія. Примітно, що артеріїт Такаясу може прогресувати безсимптомно, навіть коли клінічні і лабораторні дослідження вказують на повну ремісію. Тому періодична візуалізація аорти і великих артерій є обов'язковою. Необхідно регулярно вимірювати артеріальний тиск в неураженій кінцівці. Слід виключати захворювання, подібні до артеріїту Такаясу. Вони включають вроджені, незапальні захворювання сполученої тканини, наприклад, синдром Елерса-Данлоса або синдром Марфана, судинні інфекції, туберкульозна, грибкова або сифілітична, фібромускулярні дисплазії, захворювання, що викликають артеріальний тромбоз, наприклад, стан гіперкоагуляції, ідіопатичні запальні стани, наприклад, анкілозуючий спондилоартрит з аортитом, ревматоїдний артрит, синдром Когана або синдром Бехчета, хвороба Кавасакі, саркоїдоз. Всі ці порушення можуть вражати великі судини. На цьому слайді ви бачите пацієнта з артеріїтом Такаясу. Ви бачите гілки висхідної частини грудної аорти.
Це зображення показує нерівності і звуження стінки, ви бачите білі стрілки, в декількох гілках висхідної аорти. У 20 хворих захворювання має монофазний перебіг. В інших випадках відзначається хронічний і прогресуючий перебіг. Навіть якщо клінічні симптоми і зміни лабораторних показників вказують на неактивність захворювань, нові судинні ураження продовжують виникати, що виявляється при візуалізуючих дослідженнях. Прогресуючий перебіг і наявність ускладнень, наприклад, гіпертензія, аортальна регургітація, серцева недостатність, аневризма є несприятливими прогностичними ознаками. Лікування. Для лікування використовують кортикостероїди, у деяких випадках імунодепресанти, антигіпертензивні ліки і або ендоваскулярне втручання в разі потреби. Лікувальні препарати. Монотерапія глюкокортикоїдами індукує ремісію у більшості хворих. Зазвичай використовується преднізолон. Призначають преднізолон, починаючи з 1 мг на кілограм перорально один раз на день протягом від 1 до 3 місяців. Потім дозу поступово знижують протягом декількох місяців. Нижчі початкові дози також можуть індукувати ремісію. Приблизно у половини хворих, незважаючи на хороший початковий ефект, відзначається рецидив після зниження дози або відміни препарату. У деяких хворих успішно застосовували метотрексат, циклофосфамід, азатіоприн, мікофенолату мофетил, інгібітори фактору некрозу пухлин, наприклад, інфліксимаб і тоцилізумаб. Їх призначають, якщо глюкокортикоїди недостатньо ефективні або не вдається знизити їх дозування. Лікування метотрексатом починають з дози 0,3 мг на кілограм один раз на тиждень, потім її підвищують до 25 мг на тиждень. Також може бути використаний мікофенолату мофетил. Циклофосфамід можна призначати пацієнтам з коронарним васкулитом або іншими серйозними ускладненнями, пов'язаними з активним артеріїтом. Часто призначають антитромбоцитарні препарати, наприклад, аспірин 325 мг перорально один раз на день, оскільки тромбоцит опосередкована оклюзія може грати роль в прогресуванні ішемії. Необхідно активно лікувати артеріальну гіпертензію. В цьому випадку можуть бути ефективні інгібітори АПФ.
Якщо медикаментозна терапія не дає достатнього ефекту, то для відновлення кровотоку в ішемізованих тканинах може знадобитися хірургічне втручання, зазвичай шунтування. Показання включаються такі: недостатність аортального клапана, стеноз коронарних артерій, що викликає захворювання коронарної артерії або ішемічну кардіоміопатію, що супроводжується симптоматикою, розшарування збільшеної аневризми аорти, важка вторинна гіпертензія на тлі стенозу ниркової артерії, що не піддається лікуванню, ішемія кінцівок, яка перешкоджає нормальній повсякденній діяльності, ішемія головного мозку, коарктація аорти, неможливість достовірно виміряти артеріальний тиск будь-якій з кінцівок. Створення анастомозу з використанням аутологічного трансплантанту дає кращі результати. Черезшкірна коронарна ангіопластика пов'язана з мінімальним ризиком і може бути ефективна при ураженні невеликих ділянок судин. При аортальній регургітації можуть вимагати певних дій на аортальному клапані з заміщенням гирла аорти.